Друзі, вітаю вас! Маю слово підбадьорення до тих, хто сьогодні долучився до цього перегляду. Хочу говорити про джерело нашої сили. Це також фундаментальне післання, яке робить наше життя на щоденному рівні ефективним, прекрасним, барвистим. Ми бачимо в такому житті зміст, і таке життя додає нам ентузіазму, рухатись за Богом, виконувати місію. Життя сили – це життя, яке Господь бачив в своїх послідовниках. Ми маємо бути сповненими Божої сили. І щоб бути наповненими сили, нам потрібно мати контакт з Богом. І більше того скажу, нам потрібно мати мотивацію. Людина, яка ходить в реальності сили Божої, вона мотивована, вона бере цю мотивацію в того, в кого не обмежена кількість сили, тобто у Бога. Бог всесильний. З'єднавшись з ним, ми фактично черпаємо від нього. Сила подолати будь-які труднощі – це спадок тих людей, які послідували за Христом. Це наш спадок. Це ваш спадок. Не здавайтеся, коли приходить спокуса опустити руки і від безсилля впасти. Якщо ви зараз на грані того, щоб впасти, скажіть: я не впаду. Я не впаду, тому що мій Бог є джерело сили. Я черпаю від Нього. Він моя сила, Він моя крепість, Він життя моє. І сьогодні я говорю у ваше життя. Я хочу, щоб ви поставилися серйозно до цього післання. Знайдіть джерело сили в житті. Знайдіть мотивацію робити те, що буде прославляти Бога, і те, що посилить вас. Мотивація – це стимул, що рухає вами. Чому ви проповідуєте? Чому ви молитесь за хворих? Чому ви маєте сімейне життя? Чому ви виховуєте дітей в дусі правди? Чому ви допомагаєте ближньому? На все це є відповідь. Що вас мотивує робити те чи інше? Християнина має мотивувати одне – догодити Господу, прославити Його ім'я, зробити Його ім'я більш відомим і дати цьому світу ще одну причину і аргумент того, що Бог любить їх, що Він реальний і що Він пропонує всім відносини з Ним. Тому я сьогодні цим післанням возгріваю у вашому серці бажання стати на шлях пізнання Бога і пізнати Його справжні мотиви милості до вас. Він так полюбив світ, а безпосередньо вас, якщо ви зараз слухаєте це післання, не застосовуючи його до себе, що віддав свого Сина. Отець полюбив вас так, що за вас віддав Сина свого Ісуса Христа. Ви дорогоцінні для Нього. Він був мотивований своєю любов'ю до вас. І тепер, якщо ви приймаєте цю любов, ви скажете: Господи, я дякую, що Ти любиш мене, я дякую, що Ти милуєш мене, дякую, що Твоя благодать в моєму житті, вона покриває багато зла в моєму житті в минулому, і, можливо, у сьогоденні, але слухайте мене далі. Нехай Господь дасть вам сьогодні розуміння того, що подальше ваше життя, воно повинно бути, от який Христос в цьому світі, такий і ми з вами. Тобто ми також повинні бути мотивованими, як Отець Небесний, любов'ю до нас віддав Сина Свого. Ісус Христос послухом Отцю і любов'ю до нас віддав своє життя. Ми, якщо ми мотивовані в своєму житті служити Богу, ми маємо з вдячності воздавати Йому хвалу. Тобто це найголовніша мотивація – прославити того, хто дав тобі дихання, того, хто веде тебе по життю, того, хто зміцнює тебе на регулярній основі. Сьогодні цим словом я хочу возгріти у вас бажання отримувати мотивацію слідувати за Христом і робити добрі діла з відкритим серцем, з палкою вірою. І робити це в силі Духа Святого. Господь мотивує нас щодня, виявляючи свою ласку і керівництво. Це найкращий мотив. Коли ти знаєш, що Бог, Він вже подбав про те, щоб в сьогоднішньому дні ти був сильний. Ти знав, що ти в захисті. Ти знав, що Він тримає тебе за руку, навіть якщо в твоєму житті не все гаразд, навіть якщо в твоєму житті ще все не вирішилося. Бог не просто чарівник. Бог дає нам зрозуміти, що все краще для нас – це співпраця. І тоді ми мотивовані в цій співпраці пізнавати Його волю, пізнавати Його думки, пізнавати Його як особистість. Сьогодні цим словом я хочу, щоб ви почули для себе, особисто для себе голос. Особисто для себе побачили місію, план і відповідальність цієї місії в цьому плані. Бог має для вас відповідальність. Ви можете пасти 10 людей десь в селі, старшого віку людей, тих, які ніхто не знає, тим людям, які не можуть вам віддячитись, ви служите, молитесь за них. Але Бог, Він бачить це. Чому ви це робите? Що є вашою мотивацією? Я вам скажу. Це любов до Бога і відгук на Його покликання. Це вдячність за те, що Він вам довірив щось. І ви тому з радістю робите, знаєте, що ваша нагорода на небесах. Знаєте, що Господь на землі попіклується про вас, про ваших дітей. І в такому дусі, в такій мотивації ви легко робите те, до чого покликані. Сьогодні, брати та сестри, ми маємо можливість на щоденному рівні переживати ласки Господні. Милість Божа обновляється кожного ранку. Господь кожен ранок виявляє нам свою доброту. Він дивиться по-новому з любов'ю на вас сьогодні. Це слова не просто, щоб лестити ваш вух. Це слова Євангелії, це слова доброї звістки, які повинні звучати з уст всіх людей Божих. Так, ми повинні викривати гріх. Так, ми повинні боротися за справедливість і називати зло злом і добро добром. Але при цьому всьому ми повинні пам'ятати, хто наш Бог. Пам'ятати, що Він хоче від нас. Він завжди хоче, щоб ми були вмотивовані і робили своє діло служіння з радістю. Апостол Павло казав, я з радістю витрачу себе заради вас. Що більше люблячи вас, я менше любимий вам. Але це його не зупиняло, в нього була мотивація служити Богу і звершувати свій біг, завершувати свій біг, свою віру тримати в правильному тонусі. І він, наставляючи церкву Коринфі, писав їм: випробовуйте себе, чи в вірі ви. Випробовуйте себе, чи в вірі ви. Знайте, що Господь сьогодні за вас. Знайте, що Господь сьогодні не помінявся в своїх вимогах, в своїх очікуваннях і в тих планах, дивовижних планах, які вищі вашого людського розуміння, які ви маєте виконати. І вам здається, що це неможливо. І я хочу сьогодні звернутися до тих, кому так здається. Все можливо Богу, і все можливо тому, хто вірить Богу. Господь послав вас виконувати ті справи, які ніхто інший не виконає, крім вас. Знайте, що в силі Духа Святого ви зможете виконати святу волю Божу. І ви зробите це, адже ви вмотивовані прославити Його. Вмотивовані хоча б за те, що ви сьогодні живі, хоча б за те, що у вас є хліб на столах ваших, одяг, який ви можете одягнутися, радість небес у вашому серці, мир Божий у вашій душі. Нехай Господь сьогодні наповнює вас собою. Нехай Його присутність буде, мов тепле покривало, гріти вас. Я молюся, щоб це слово сьогодні було своєчасним для тих людей, які хотіли зупинитися в своєму покликанні. Знаючи, що Бог покликав вас бути служителем, пастором, бути підтримкою, фінансовою підтримкою тим, хто взявся за місію. Знайте, що Бог воздасть вам набагато в фінансовому плані більше, якщо ви будете робити те діло, забезпечувати те діло Євангелія, яке дороге для нього. Ви партнер Його в цьому. І це найголовніша ваша місія. Не зупиніться в цьому. Ви не для себе просто живете. І у вас для себе буде більше, ніж достатньо. Ідіть цим шляхом послуху Господу. Будьте вмотивовані служити Йому завжди. Знайдіть причину в Слові Божому, знайдіть причину в своєму серці. Знайдіть цю причину в Божій присутності в молитві. Чому ви йдете на молитву? Адже ви любите Його. Ви вмотивовані прославити Його там. Ви вмотивовані ділитися радістю і розділяти єдність з такими ж самими братами та сестрами, як ви. Я вірю, що це слово, воно буде для когось сьогодні дуже важливим. Воно підбадьорить вас до тих справ, які ви добре знаєте, вам потрібно робити. І я також хочу сьогодні сказати вам напутнє слово. Не озирайтесь назад, на своє минуле. Можливо, ви там оступилися і були дуже непридатні до того, що ви сьогодні робите. Ніхто вас не бачив як проповідника, а бачив як грішника. Забудьте минуле. Побачте себе в тому статусі, в тому амплуа, якому бачить вас Бог. І ви зможете виконати цю місію, на яку ніхто не ставив саме, що ви можете її виконати. Так, можливо, якісь славні Божі мужі чи жінки, які все життя жили свято, могли б її виконати, хтось вам скаже, але тільки не ви. Але це людська експертна думка. У Бога є своя думка. Він має для вас той план, який всупереч людській думці можете виконати ви. Навіть своїм гріховним минулим, адже всі гріхи, які ви визнали перед ним, всі гріхи, навіть які ви не пам'ятаєте, але ви сокрушилися, він вам простив, омив, очистив. І ви для нього білі, ви для нього свої. Ви колись не народ, а нині народ. Колись не помилувані, а нині помилувані. Ви інструмент в руках Божих, інструмент Його слави, сосуд Його слави, через який він буде виявляти себе. Пам'ятайте про це і рухайтесь в цьому завжди.